Борт, на якому, ймовірно, знаходиться спікер Палати представників США Ненсі Пелосі, повернув в напрямку Тайваня. 185 тисяч людей стежать за переміщенням літака у Флайрадар, через що сервіс навіть не працював певний час та нині відновив свою роботу, але обмежив кількість переглядів. Тим часом Тайвань посилив бойову готовність, а Китай проводить військові навчання. Чому стільки уваги прикуто до цього візиту, розкаже Ліна Бугаєва.
У бік морського порту Фуцзянь рухаються колони військової техніки. Відео в соцмережі викладають місцеві жителі. Фуцзянь – найближча до Тайваню материкова частина Китаю, за 150 кілометрів до острова. У регіоні скасували всі цивільні авіарейси. У Китаї також виклали відео військових навчань у Південно-Китайському морі від сьогодні й до суботи. В цей день захід сторонніх кораблів до зони навчань заборонено. Тайвань вважає себе окремою державою, водночас Китай вважає острів своїм. Найближчим часом на Тайвані очікують візит спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі. Посол Китаю в ООН вважає це небезпечним.
Такий візит дуже небезпечний і дуже провокаційний. Він підриває принцип єдиного Китаю, мир і стабільність. Якщо цей візит відбудеться, це підірве відносини між Китаєм та керівництвом США.
Жителі Пекіна підтримують офіційну владу.
Ми повинні надіслати серйозне попередження. Якщо це не спрацює, ми можемо використати війська, щоб захопити Тайвань, тому що це має значення для нашого національного воз'єднання.
Насправді я не думаю, що Пелосі приїде. Вона просто блефує, щоб розбурхати громадські настрої. Що вона може отримати від візиту?
Пелосі може стати першим американським топ-політиком, який відвідає Тайвань за останні 25 років. Речниця МЗС Тайваню каже, деталей щодо візиту ані сама Пелосі, ані її офіс не повідомляли.
Ми помітили кілька спекулятивних новин. У нас немає додаткової інформації щодо візиту, тому ми не коментуємо цього. Уряд Тайваню завжди вітає іноземних друзів, які відвідують Тайвань, щоб вони краще розуміли ситуацію і могли висловити підтримку нашій країні.
На тлі повідомлень про можливий візит Міноборони Тайваню посилило рівень бойової готовності, пише Reuters. Військово-повітряні сили Тайваню перекинули 8 винищувачів «Міраж-2000» на авіабазу Тайдун. Журналістка з Тайбею розповіла, що після інформації про приїзд Пелосі в місті відбуваються мітинги.
Я не впевнена, але ескалація військової напруги можлива. Ніхто зі сторін не хотів би війни. Ми не знаємо, чи почнеться вона, коли і як. Чи буде це якийсь документ про те, що КНР збирається вторгнутись, чи це буде сіра зона. Ми не знаємо.
Напередодні Ненсі Пелосі відвідала Сінгапур. Нині вона вилетіла з Малайзії, звідки, ймовірно, полетить на Тайвань. Заплановані також поїздки до Японії і Південної Кореї. Аліна Бугаєва. Єдині новини на Суспільному.